Всім доброго дня. Трошки відео буду перескакувати. То стола показував, то упор, то знов стіл, потім знов комод буде. Ну, скажімо так, так робота йде. Поки одне сохне, друге клеїться, третє робиться. Да? Так, стіл, значить, так. Вон там кришка є. Повезу на шліфовку. Я думаю, що мені щось неохота є шліфувати самому. Ну, побачимо, чи сам шліфану, чи повезу на калібрувальний. Там далі буде видно. Якщо буде бажання, шліфану, не буде, повезу. Так, ножки є, царги короткі є, тут теж є. Значить, у мене проблема виникла. Як я вже повторював, матеріал не мій. Матеріал не мій, матеріал замовника. Якщо щось трошки не вистачає, навіть свого додати, то, скажімо, мене не було. Тобто, із того, що в мене є, я відповідно виходжу. Тобто, щоб це було, ну, розуміння, чого я, скажімо, роблю так, а не по-іншому. От, наприклад, є тут отакий от сучок, ну, він не випавший, але отак, да? Буду його зароблювати. Якби, наприклад, скажімо, було б вибір матеріалу більшого, я б, можливо, його, скажімо, не ставив би. Але так як вибирав, настільки так йшло в притірку, да, що вже навіть не було що вибрати. Значить, яка виникла проблема? Царга. Тут нормально, тут все добре, царга. Ці дві короткі теж проблем особих не виявило. З ножками взагалі проблем ніяких. А з цією царгою була проблема. Я трошки не встиг її зняти, показати. Ну, думав, в принципі, навіть і не показувати, але потім в процесі роботи думаю, дай покажу. Вона настільки була вигнута, отак от дугою. Причому не так, трошки чуть-чуть, знаєте, що там можна було підтягнути, або якусь примичку ставити. Ну так конкретно була витягнута. О, якщо навіть я ставив би якусь примичку між царгами, я думаю, що воно просто ця потягнула б іншу. Тому я її, відповідно, не ставив. Значить, що я зробив? Зробив такі прорізі. Так, і доклеїв фанеру. Тобто тут, ну, іншого виходу мене вже просто-напросто не було. Можна було б, скажімо, ще більше зняті, але якраз вийшло так, що отак от такі прорізі поробив. І вона якраз мені добре вигнулась, і з цієї сторони наклеїв фанеру, щоб вона була в мене більш, ну не більше, а щоб була рівна. Так що по товщині вона тут трошки буде товстіша. Вже фанеру саму стругати не хочу. Хай вже буде так тут всередині воно там роялі особої не грає. А зробив отак. Тобто був у мене такий дефект, і таким чином я його вирівняв. Зробив зарізи, підклеїв фанеру. Відповідно, коли я зробив зарізи, дошка вже вигиналась в ту сторону, куди мені треба було. Доклеїв фанеру.
І, ну, відповідно, тут буде на фестул, скажімо так, на шканти. Але тут ще буде, ну, я, мабуть, вже на другий раз покажу. Да? Тут буде, на кожній буде стяжка стоять і буде на гайку закручуватися. Тому що тут ці кутнички ставить, да, я не захотів, бо дивлюсь, вони по якості щось таке слабенькі. А тут стіл буде такий важкуватий, то я вже зроблю так, щоб було добре і надійно. Отакі справи. Добре, може, кому знадобиться і така порада. Тобто вирівняти можна таким чином, якщо у вас є така можливість, що цієї сторони видно не буде, ну або буде якась тильна сторона. Добре, дякую за увагу.